Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Європа, природні умови і ресурси даного регіону. Природні умови Європи дуже різноманітні – від зони вічних снігів і льодовиків на півночі до субтропіків на півдні. Тундра поширена на крайній півночі Європи. Складні природні умови зумовили незначне розселення людей – це поселення рибалок і центри видобування корисних копалин. Особливе значення для природи зони тундри в Європі має тепла течія Гольфстріму. На захід, у зоні дії течії, на одній й тій самій широті у приморських районах Вестлану, Норвегія, випасають овець, а також вирощують на невеликих ділянках жито і овес. А на Кольському півострові в Росії можливо лише випасати оленів. Тайга представлена значними природними хвойними лісами, які часто заболочені з незначними ареалами сільськогосподарських угідь. Велике значення має інтенсивне лісове господарство, що є основою економічної діяльності населення в північних районах цієї природної зони. Екологічний стан лісів потерпає від кислотних дощів. Зона мішаних лісів характеризується більшою кількістю культурних ландшафтів, що зумовлено сприятливими природними умовами. Значну частину природних лісів зведено, а болота осушено. Поля жита і картоплі займають значно меншу площу, ніж луки та сіножаті. Особливе місце посідає вилов риби в Балтійському морі. Найменшого антропогенного навантаження зазнали численні острови Шхери на півдні Фінляндії. У зоні впливу Атлантичного океану поширені здебільшого природні широколистяні ліси. У рамках політики ЄС триває їх відновлення. Найбільше природних ландшафтів збереглось у гірських районах Альп і Карпат, а також на заболочених піщаних берегах. Через більшу частину гірських систем прокладено транспортні комунікації, у тому числі підземні тунелі. А біля центрів зимового відпочинку створено мережу підйомників, канатних доріг, лижних і саночних трас. Уздовж берегової зони розміщено великі портово-промислові комплекси, наприклад, у районі Роттердама в Нідерландах. Тому атмосферне повітря та морські води доволі забруднені. У прибережних водах, особливо у Біскайській затоці та акваторії Північного моря, ведеться інтенсивне рибальство.
У колишніх районах видобування кам'яного вугілля поширені штучні водойми на місці затоплених шахт, а значна частина поверхневого шару ґрунту містить мінеральні рештки вугілля. Транскордонне перенесення шкідливих викидів зумовлює випадання кислотних дощів над лісами та полями країн Східної Європи, які виникли внаслідок розвитку хімічного виробництва в країнах Західної Європи. Це призводить до різкого зменшення природної продуктивності та усихання лісів і зменшення врожаїв на відповідних посівах. Лише на сході Європи, а також на Паннонській низовині поширена природна зона лісостепу. Вона зазнала суттєвого антропогенного впливу внаслідок тривалого інтенсивного сільськогосподарського освоєння. Тому природна рослинність збереглась лише в нечисленних заповідниках, наприклад, Гортобадь в Угорщині. Найпоширеніші аграрні ландшафти з домінуванням культурних рослин, таких як зернові культури, цукрові буряки, соняшник. Степова природна зона поширена на сході Європи, окремі її частини є в Центральній Європі та на Балканах. Вона залишається основним ареалом вирощування зернових і олійних культур. У прирічкових долинах і навколо великих міст сформувались великі ареали товарного садівництва та вирощування городини і баштанних культур. У гирлах річок, що впадають в Чорне і Азовське моря, доволі розвинене рибальство. Тут розміщені численні туристичні санаторно-лікувальні заклади. У міжріччі Волги і Уралу, а також вздовж європейської частини узбережжя Каспійського моря, степ переходить у напівпустелю та пустелі Ринпески на схід і чорні землі на захід від річки Волга. На півдні Європи поширені середземноморські ландшафти твердолистяних вічнозелених лісів і чагарників, субтропіки. Саме тут розвивалася стародавня грецька цивілізація. Відтоді триває постійний вплив людини на природу Середземномор'я. До найдавніших агроландшафтів належать виноградники і оливкові гаї. Інтенсивне судноплавство і використання прибережних вод для морського відпочинку та ведення рибальства зумовили суттєві зміни у видовому складі біоти морів, що входять до складу Середземномор'я. Основні гірські системи Європи – це Альпи, Карпати, Піренеї, Апеніни, Балкани, Кавказ, Скандинавські та Уральські гори. Найвища точка Європи – це гора Монблан в Альпах, що також є найвищою точкою Франції та Італії. Більша частина Європи є рівниною та представлена східноєвропейською, нижньодунайською, Паданською рівнинами та Прикаспійською, Причорноморською, Печорською, Середньодунайською, Північно-німецькою низовинами тощо. Найнижча точка Європи – це узбережжя Каспійського моря Прикаспійської низовини. Найбільшу кількість діючих вулканів в Європі мають Ісландія та Італія.
Мінеральні ресурси Європи нерівномірно розміщені на її території. Найбільш багата на мінеральну сировину – Росія. У більшості країн майже не видобувають мінеральних ресурсів, бо їх імпортувати дешевше. Виняток становлять видобування нафти і природного газу на шельфі Північного моря. Значними за запасами і видобутком нафти є Росія, Норвегія і Велика Британія. Окрім Північного моря, родовища нафти наявні у Волго-Уральському, Тімано-Печорському, Західносибірському нафтогазоносних басейнах в Росії, Плоєшті Румунії, небагато в Північно-Німецькій низовині в Німеччині, Лотарингії у Франції, острові Сицилія та Паданській рівнині в Італії. Значними за запасами і видобутком природного газу в Європі є Росія, Норвегія і Велика Британія. Значними є родовища Росії, Північного моря, Великої Британії, Норвегії, Нідерландів, Трансильванське плато, шельф Чорного моря в Румунії та значно меншими Північно-німецька низовина в Німеччині та Паданська рівнина в Італії. Значним є обсяг видобутку кам'яного вугілля в Росії, Німеччині, Польщі. Значними є родовища в Росії, в Німеччині, Рурські, Саарські, Ахенські басейни, Україні, Донецькі та Львівсько-Волинські басейни, Польщі, Сілезький басейн та значно вичерпані родовища Великої Британії та Румунії. Найбільшими за видобутком бурого вугілля є Німеччина, Росія, Польща, Чехія, Сербія та Греція. Серед відомих родовищ Лаузицький, Середньонімецький басейни в Німеччині, Сілезький басейн в Польщі, Крайова, Плоєшті в Румунії. Росія і Польща є значним виробником коксівного вугілля для металургії. Найбільшою країною у світі за видобутком горючих сланців є Естонія, значно менше Німеччина і Франція. Найбагатшими в Європі на уранову руду є Росія і Україна, значно менше Франція. Рудні корисні копалини Європи здебільшого пов'язані з фундаментом давніх платформ. В Європі видобувають всі три види чорних металів. Найбільше в Європі залізної руди видобуває Росія і Україна. Значними є родовища Курська магнітна аномалія, Оленьогірське, Коштомуське в Росії, Криворізькі, Кременчуцькі басейни в Україні, Лотарингія у Франції та Кірунавара у Швеції. Найбільше марганцевої руди в Європі видобуває Україна. А найбільші родовища в Україні – це Нікопольське та Великотокмацьке. Найбільше в Європі видобувають хромової руди Албанія, Фінляндія і Росія. Поклади кольорових металів світового значення залягають у кристалічних щитах, фундаментах давніх платформ та областях альпійської складчатості. Найбільшими видобувачами бокситів в Європі є Росія. Мідну руду найбільше продукують Росія та Польща, а найбільшим родовищем є Сілезький басейн в Польщі.
Найбільшим виробником титанової руди в Європі є Україна. Серед значних родовищ Малишівське, Іршанське, Самотканське в Україні і родовище Телнес в Норвегії. З видобутку свинцевих руд лідером є Росія. З видобутку цинкових руд лідером є Росія. З видобутку нікелевих руд лідером є Росія. Значні поклади нікелю зосереджені на Уралі, Норильську, Мурманську, Воронежській області в Росії, Деренюському, Липовенківському родовищах в Україні. Багатою на різні кольорові благородні метали в Європі є переважно Росія, а також Польща, Фінляндія та Сербія. Багата Європа на так звані рідкоземельні метали, перші позиції з видобутку яких в регіоні належать Росії. Окрім неї, в списках країн зустрічаються Україна, Польща, Португалія, Австрія, Велика Британія, Іспанія, Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Фінляндія, Швеція, Франція та Болгарія. Схожа ситуація в регіоні з Росією характерна і для нерудної сировини, де країна – головний лідер з видобутку магнезиту, сірки, фосфоритів, азбесту тощо. Окрім Росії, значними видобувачами нерудної сировини є перш за все країни з великою площею – Україна, Франція, Німеччина, Іспанія тощо. Коштовне каміння переважно зосереджено в Росії. Так, країна є абсолютним лідером з видобутку алмазів. В основному це Якутія, родовище імені Ломоносова та імені Гриба в Архангельській області. Окрім того, Калінінградська область Росії містить 90% світових запасів коштовного бурштину. Хоч перше місце з його експорту у світі тримає Польща. А значні поклади мають країни біля Балтійського моря – Польща, Литва, Латвія, Данія, а також Білорусь і Україна. Зелені смарагди знайдені в Росії, Австрії, Ірландії та Норвегії. Топази знайдені в Ільменських горах на Уралі в Росії та Володарськ-Волинському родовищі в Україні. Опали знайдені в Чехії та Росії. Україна належить до країн Європи з найбільшим обсягом вилученої з надр мінеральної сировини, без врахування Росії. Водні ресурси Європи на душу населення складають 5000 метрів кубічних на рік. На Європу припадає 15% світової прісної води. Важливе значення господарській діяльності мають річки Волга, найдовша річка Європи, а також Дунай, Урал, Рейн, Дніпро, Луара, По, Темза, Дон. Значними резервуарами прісної води є також озера. Це Ладозьке, найбільше в Європі, а також Онезьке, Венерн, Чудсько-Псковське, Ветерн, Саймаа, Біле озеро тощо. Водні ресурси Європи найповніше використовують у розвинених країнах цього регіону світу. Наприклад, зарегульовано і шлюзовано більшість річок Нідерландів, створено мережу каналів і дамб у гирлах усіх річок, за винятком західного рукава Шельди, в їх межах. На сході Європи створено на великих рівнинних річках каскади ГЕС та ГАЕС із водосховищами.
На півдні через посушливість клімату зведено дамби і створено водосховища на більшості річок. Розбудовано зрошувальні системи, наприклад, в Арголіді на Пелопоннесі у Греції. Глобальне потепління в більшості країн Європи спричиняє скорочення природних прісних вод. Натомість водоспоживання і скид неочищених і слабоочищених стічних вод у природні водойми постійно зростають. Земельні ресурси Європи є основою не лише ведення сільського та лісового господарства, а й рекреації. Поширеними є такі ґрунти: сірі лісові, бурі лісові, підзолисті, чорноземи та буроземи. Земельний фонд Європи 4% світу або 1 гектар на душу населення. Рілля Європи складає 12,5% світового та 0,25 гектара на душу, як і середній світовий показник. Найбільше забезпечені земельними ресурсами в Європі великі країни – Росія, Україна, Франція, Німеччина, Іспанія, Польща тощо. Найменше забезпечені земельними ресурсами в Європі маленькі за площею країни – Бельгія, Нідерланди, Монако, Андорра, Ліхтенштейн тощо. Серед відомих пустель Олешківські піски в Україні. Надвиробництво більшості видів сільськогосподарської продукції дає змогу зменшувати площі оброблювальних земель і збільшувати вкриті лісом площі, відновлювати заболочені ділянки. В Європі частка лісів зросла з 37,5% до 45,9%, а сільськогосподарських угідь зменшилася з 29,1% до 21,2%. Біологічні ресурси Європи доволі різноманітні, що зумовлено відмінними природними умовами цієї частини світу. Їхню основу становить товарна продукція сільського господарства, виловлені й вирощені риба та морепродукти, а також заготівля товарної продукції лісового господарства. Європа належить до лісозабезпечених регіонів світу, знаходиться у північному лісовому поясі Землі. Лісистість складає 27% території. Площа лісів 150 мільйонів гектар або 0,2% гектара на душу. Запас деревини складає 19 мільярдів метрів кубічних. Найбільші запаси деревини в Європі – це Росія, Швеція, Фінляндія, Німеччина, Франція та Польща. Відновлення вкритих лісом площ у Німеччині і Франції дає змогу їм нарощувати обсяги виробництва товарної продукції лісового господарства.
Рекреаційні ресурси Європи найбільше задіяні людиною у країнах Західної Європи. Тут розбудовано широку мережу закладів з відновлення здоров'я та реабілітації, наприклад, курорт Віши у Франції. Окреме місце в оздоровчому відпочинку займають морські курорти Середземного моря, наприклад, морське узбережжя острова Кріт у Греції, які є світовими лідерами за кількістю осіб, що їх відвідують щорічно. Вони утворюють вздовж берегів ланцюг закладів готельно-ресторанного та відпочинкового типу, наприклад, Коста-дель-Соль в Іспанії. Також світове значення мають і гірські центри переважно зимового відпочинку, наприклад, курорт Сент-Моріц у Швейцарії. Така велика кількість відпочивальників зумовлює значне сезонне навантаження на відповідні ландшафти, а розбудова інфраструктури і місць для тимчасового проживання – переважну забудову відповідних місць рекреації. У більшості країн Європи оптимально поєднані природні та історико-культурні рекреаційні ресурси. Саме тому Європа – центр світового туризму. Клімат переважно помірний, і з переміщенням на схід зростає його континентальність. На клімат заходу впливає тепла течія Гольфстрім, що дає змогу мати незамерзаючі морські порти на всьому Атлантичному узбережжі Європи від Лісабона до Мурманська. Натомість у Східній Європі є чіткий контраст між спекотним сухим літом і сніжною холодною зимою, коли замерзають водойми. На берегах Середземного моря, яке захищено від холодних вітрів гірськими системами, взимку рідко буває мінусова температура, а влітку гаряче повітря з пустель Північної Африки зумовлює суху та ясну погоду. У степовій частині півдня Європейської Росії та на півдні Іберійського півострова кількість опадів улітку є незначною. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Європа. Природні умови і ресурси регіону». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!